Всім привіт! Ми на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. Скільки кріп?
Хліб 80,
80, петрушка 60, цибулька
60, цибулька 8 гривень, в'язка 80 кілограм і салата 30 гривень.
8 гривень в'язка ось така, 80 кілограм. Салата по 30 і та, і та, так?
Так.
Супер. Це є початок п'ятого ряду, зелені рядів. По скільки гарний огірочок?
25-26.
25-26. Любий, який хочете, так?
Любий, любий. Там залежно від того,
Та дивіться, це є сьомий ряд, так? Сьомий ряд, в кінці ряду, підходьте, тут є огірочки. О, появився вже кріп на засолку, так?
Така новиночка, 15 гривень,
Скільки він? По 15. А огірочок домашній?
50 гривень, 20 гривень капуста, кучерява 80,
50, капуста 20, петрушка, кучерява 80, буде чесничок.
15, 20 гривень капучок,
По 20 гривень ось ці всі три штучки.
базилік 250 кіля,
Базилік 250, щавель 70, петрушка 70, кріп 100 гривень, ромен 40, а цибулька 20, а салат
70, петрушка звичайна 70, подорожчик 100 гривень, ромен 40, цибулька 20 і салатика 30 на роздріб, 25 на кульок.
30 на роздріб, 25, якщо кульком берете. Це є в кінці рядів зелені. Підходьте. По скільки огірки?
Огірки по 26.
По 26, а кабачок? По 15. Це є сьомий ряд, 11 місце. А ще в них є помідорчик. По скільки?
Малинівка 48.
48, а ось такий маленький? По 35. А по скільки помідор буде?
35.
По 35. Ось такий чорний кумата, по скільки?
75 гривень.
По 75, а рожевий?
50 і 40 менше.
50 і 40. А ось такий?
Червоний 35 і 30.
35 і 30, а огірочок?
30 гривень.
30 гривень, капуста?
17.
17. В якому ми ряді?
Восьмий ряд.
Восьмий ряд, 16 місце.
16 місце.
Кому треба щось помідорчиків, огірочків, капусти є. Підходьте. Ось такий перчик по скільки? Яка ціна перцю? 160, а білий? 50. По скільки кабачки? Є ще.
17,
17, а такий перчик?
55 гривень,
Світік, парадичка ні.
55, а ось така
33.
Скільки я тобі зроблю?
33, а рожевий?
Рожевий є по 40 і по 50.
По 40 і по 50. А шпаргівка в яку ціну буде?
130 гривень.
130, а кукурузка?
25.
По 25. І це все є дев'ятий ряд, кінець ряду. А по скільки капуста? По 15, а картопля ось така?
Така ж сама.
16. Скільки такий перчик? 55, а баклажан? 80. А ось такий маленький помідорчик? По 20. А ще є у вас сливка помідорчик. Яку ціну? 40. Це в кінці дев'ятого ряду все є. А ось такий огірочок?
23.
По 23. А менший?
Менше 30.
По 30.